Ну що ж, всім привіт! З вами я, Новорічний Крайт. Скажу як є, цей рік для мене був не саме легкий, було багато проблем, які просто так не виправити, але сподіваюсь, все вирішимо. Тож давайте не про погане. Взагалі я хотів просто привітати вас, але подумав, що буде важливо підвести результати цього року для мого YouTube каналу. Саме головне, що трапилось, так це перехід каналу на українську мову. І так, коли його створював, я його вів російською, бо орієнтувався на російськомовну аудиторію. І, чесно кажучи, навіть після двадцять четвертого я вів його ще рік російською. І тільки на річницю повномасштабного вторгнення я випустив відео, де сказав, що канал з цього моменту переходить тільки на українську мову, бо мені самому хотілося розвивати наш YouTube простір. І так, признаю, грішок є, не сперечаюсь. Там ще деякий час були мої старі відео російською мовою на каналі, але згодом я взагалі прибрав всі згадки російської на ньому. І навіть після переходу каналу на українську мову, так я і знімав би відео для кількох людей, якби не вихід доповнення руїни до FNAF Security Breach, бо з виходом якого я доволі непогано злетів у рекомендаціях, а навіть більше, про мене зробили TikTok, який дав мені ну дуже значний поштовх. Щоб ви розуміли, на момент переходу з російської на українську в мене було близько п'ятисот підписників, а після TikTok стало всі півтори тисячі. Я почав покращувати контент після цього, звісно, ну і розвиватись. Та так розвинувся, що зараз вас вже три тисячі сто. Ви тільки уявляєте різницю? Російською знімаєш п'ятсот людей а, за рік. І тут за ще один рік з п'ятисот до трьох тисяч ста. Це для мене ну нереальний ривок просто. А я планував хоча б дві тисячі назбирати до нового року, але, але ви просто ну перевиконали план на всі сто відсотків, чи скільки там відсотках, не знаю. Ну коротше, я можу так базікати ще дуже довго, тому вітаю всіх з Новим роком. Бажаю, щоб наступний рік для вас був ще краще за минулий. Ну, звісно, вам мирного неба над головою. Ну і щоб гарно відпочили на зимових канікулах. А взагалі, ще раз дякую всім вам, глядачам мого YouTube каналу. Без вас я б не зміг би так розвинутися. Просто для порівняння, минуле новорічне е, привітання набрало менше ста переглядів і нещасних п'ятнадцяти лайків, де, напевно, п'ять лайків з котрих були від моїх знайомих. І я чомусь впевнений, що під цим відео статистика буде на порядок крутішою, я вас вірю. Ну все, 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 добре, добре. Я можу ще довго нахвалювати вас, які ви всі круті, які ви всі класні, класнючі просто, але ви це все і без мене дуже добре знаєте. Ще раз дякую вам всім. Ще раз вас з Новим роком, надто багато ще раз. І всього вам найкращого. Зі святами вас.